Підбір персоналу є одним із основних процесів на підприємстві, і він впливає на ефективність роботи, тому дуже важливо підібрати кваліфікований персонал, тому служба зайнятості допомагає в цьому нашим роботодавцям згідно чинного законодавства, зокрема Закону України про зайнятість. Для формування бази резюме та допомоги роботодавцям ми використовуємо різні джерела пошуку кандидатів, тобто це особи не тільки ті, які звернулися до нас самостійно, але й шукачі із вільного ринку. Рекрутинг Дніпропетровської служби зайнятості – це постійна взаємодія між роботодавцями та шукачами. Так, за шість місяців поточного року в базі Дніпропетровської служби зайнятості налічувалось більше шістнадцяти тисяч вакансій, це за інформацією, підтвердженою інформацією від роботодавців. Найбільшу потребу роботодавці мали в робітниках, вона склала більш ніж п'ятдесят два відсотки, а також в службовцях майже сорок відсотків. Потреба в кадрах без спеціальності склала понад вісім відсотків. Якщо говорити в розрізі посад, то це наступні посади: слюсарі, водії, продавці, електромонтери, кухарі, токарі, охоронники, електрогазозварники, лікарі, інженери, бухгалтери, медична сестра, медичний брат, майстри, фахівці, вчителі, інспектори, касири, фармацевти, а також підсобні робітники, вантажники, прибиральники і двірники. Укомплектовано за сприяння служби зайнятості в поточному році десять і три тисячі вакансій. Довіра наших клієнтів весь час зростає, тому як ми пристосовуємо постійно наші послуги та технології саме для задоволення актуальних потреб роботодавців. Для нас важлива якість надання послуг. Зокрема, для комфорту роботодавців ми пропонуємо різні формати взаємодії, як офлайн, так і онлайн. Наприклад, вже давно стала популярною співпраця з роботодавцями в представленні найбільш підходящих кандидатів, їх, тобто їх резюме, засобами електронної комунікації. Попередній відбір із великої кількості бажаючих лягає повністю на наших рекрутерів. В той час, як враховуючи всі заявлені вимоги та побажання роботодавців, ретельно відбирає найбільш підходящих кандидатів та презентує їх роботодавців. Зі сторони шукача роботи є також ряд переваг. По-перше, хочу зауважити, що кожен шукач може звернутися до найближчого структурного підрозділу Дніпропетровської обласної служби зайнятості. По-друге, у нас велика база вакансій перевірених роботодавців. По-третє, це індивідуальний супровід кожного шукача роботи. Так як наші рекрутери володіють достатньо повною інформацією про вакансії, Вони за потреби можуть допомогти шукачам у коригуванні резюме під конкретну вакансію. Вони порадять шукачу, як е, краще підготуватись до співбесіди і організують її, зокрема е, в режимі онлайн. Є також можливість відвідати наші групові заходи, такі як ярмарок, міні-ярмарок вакансій, презентації роботодавця. Для комфорту шукачів ми пропонуємо різні сервіси, зокрема електронні, такі як анкета шукача роботи та її Q R-код з використанням Google Form, де шукач заповнює коротку інформацію про себе, і ця анкета одразу попадає до робот-, в роботу рекрутерів. Також є різні варіанти комфортного перегляду наших вакансій, починаючи від сайту, закінчуючи соціальними мережами. Тобто всі можливі сервіси та способи комунікації для мотивованих кандидатів. Тому ми запрошуємо до співпраці як роботодавців, так і шукачів роботи. Контакти наших спеціалістів можна знайти на сайті д н п крапка д ц з крапка гов крапка ю а в розділі «Контакти філій О Ц З та їх структурних підрозділів».